Всім привіт! Мене звати Поп Олександр, я є коучем, ментором, наставником для підприємців. Але це відео буде корисним абсолютно для всіх, тому що в цьому відео ми визначимо найголовнішу вашу ціль. Зараз, будь ласка, підготуйте 10 листочків. На цих 10 листочках випишіть свої 10 цілей із різних сфер: бізнес, гроші, сім'я, особистий розвиток, відпочинок і так далі. У кожного вони будуть свої. Коли випишете 10 цілей, повертайтесь до перегляду цього відео. Ви йдете по темному лісу, і ваша задача пройти повністю до кінця весь маршрут, тому що в кінці знаходиться щось те, що є для вас ключовим і дуже важливим, але воно охороняється злим драконом. Ви йдете, навколо вас темнота. Лише іноді проскакує промінчик сонця, укають сови. Вам страшно, але ви продовжуєте йти, тому що ви знаєте, заради чого ви це робите. І тут ви натикаєтесь на роздоріжжя. Там стоїть табличка, на якій написано: для того, щоб дізнатись маршрут, куди йти далі, вам потрібно віддати три цілі. Будь ласка, відкладіть в сторону три цілі, які є для вас найменш важливими. Отже, стрілка нам вказує вірний шлях. Ми виходимо на цю стежку, рухаємось і потрапляємо на велику галявину, яка залита сонячним світлом. Наш настрій підіймається, ми вже знаємо шлях, ми бачимо світло, очі потрішки звикають до світла. Аж тут перед нами виходить маленький чоловічок, дуже схожий на гнома. І він каже про те, що він знає, де ж те саме наше важливе заховане, і зможе нас туди провести. Але для цього ми повинні віддати йому дві цілі. Віддавайте, будь ласка, дві цілі. Йдемо далі вже разом. Гном наспівує пісеньки, наш настрій піднесений, тому що в нас є людина, на яку ми можемо опертися, яка знає маршрут, яка знає, куди нам треба йти, і точно проведе нас до нашої цілі, до нашої головної цілі. Аж раптом налітає сильнючий страшенний вітер, який підіймає нас і відносить далеко від того місця. При тому ще різко починає темнішати, наступає ніч. Ми починаємо бігти, куди очі бачать, розуміємо, що все, втратили гнома, не можемо, не знаємо маршруту далі, біжимо. Аж раптом бачимо хатинку і розуміємо, що нам треба туди потрапити для того, щоб переночувати. Але щоб її відкрити, потрібно віддати дві цінності. Віддавайте дві цінності. Ми поспали, набрались сил. На диво, на столі на нас чекав ще й смачнющий сніданок. Ми його з'їли, звичайно. Виходимо з хатинки і розуміємо, що треба рухатись далі, не можна втрачати більше часу. Але ж куди йти? І тут, як наче в цей момент, нам серце підказує шлях, і ми починаємо рухатись. Довго ми йшли, дуже довго. Аж раптом бачимо печеру, як наче це воно, відчуваємо, що це воно. Але вхід в печеру нам перекриває злого вигляду гоблін, який каже: я тебе пущу в печеру, але віддай мені за це одну ціль. Віддаємо одну ціль. Потрапивши до печери, ми бачимо того самого злющого дракона, який охороняє те, заради чого ми йшли такий довгий шлях, те, що для нас є найважливішим.
І ми готові вже були бігти, але ми зуміємо, вчасно розуміємо, що просто так ми не заберемо. Нам треба чимось відволікти дракона. А як ми можемо це зробити? Нам треба кинути в сторону ще одну ціль. Передостанню. Визначіться, будь ласка, і киньте дракону свою передостанню ціль. Я вас вітаю. У вас залишилась одна ціль, яка, можливо, наразі є найголовнішою для вас. Я думаю, що передостанній вибір, він був дуже важким. До цього, скоріш за все, було легше. Але на це впливає емоційний стан вас тут і зараз. На це впливає фон ситуації навколо. Тому та передостання ціль, інші цілі, які були відкинуті, можуть виходити на перший план, в залежності від різних життєвих ситуацій. І саме тому я хочу допомогти людям напередодні 2026 року змогти правильно, навчитись правильно ставити собі цілі на 26 рік. У вас точно було таке, що ви ставили собі багато цілей, або мало цілей, або нереалістичні цілі, або цілі, які були не ваші і не драйвили вас взагалі, не досягали їх, потім була прокрастинація, потім було розчарування, потім була якась зневіра в собі, і це тягнуло за собою всі інші фактори вашого життя. Я хочу дати вам семиденний курс разом зі мною, де буде кожного дня задачі для постановки цілей. Для чого? Щоб зрозуміти, як правильно ставити цілі на 26 рік. Як ставити цілі так, щоб їх досягати. Як перевіряти цілі на правдивість, чи ваша це ціль, чи ця ціль нав'язана суспільством, друзями, інстаграмом, батьками і так далі, і тому подібне. За 7 днів будуть NLP-практики, які допоможуть, можливо, сформувати цілі, яких навіть ви сьогодні не написали. Допоможуть подивитися на те, ким я є, чого я хочу, дати собі відповіді на такі питання. А хто я, а що я в 26-му році буду робити? Глибокий курс. Я, як NLP-майстер, NLP-коуч, да, в тому числі, хочу підключити туди ще ці техніки, щоб у вас була чітка і класна можливість в 26-му році реалізувати реальні свої власні поставлені собою цілі. Тому я вас всіх запрошую, всіх радий буду там бачити. І ті, хто туди потрапить, точно в 26-му році змінить своє життя на краще.